На Росії злякалися. Кремлівський речник заявив, що їхні служби вже збирають і аналізують інформацію, аби пояснити слова президента США Дональда Трампа про те, що Штати володіють зброєю, про яку ніхто не знає. Михайло Люксіков, головний редактор сайту «Мілітарний», доєднується до нашого ефіру. Пане Михайле, вітання вам, доброго здоров'я.
Добрий день.
Ну, на вашу думку, блефує Дональд Трамп, чи ця секретна зброя існує насправді? Почнемо з цього.
Стосовно, взагалі мікрохвильової зброї, то так, дійсно така існує для різних, скажімо так, завдань. І, наприклад, ми нещодавно були, минулого року, наприклад, були тестування там Сполучених Штатів проти дронів. В Україні так само відбуваються подібні тестування. Проте тут же йде мова саме про такий виріб, який впливає безпосередньо на живі організми, в основному це людей. І коли говоримо, наприклад, чи є така подібна зброя в Сполучених Штатах, можна згадати ще таке поняття, як гаванський синдром.
Угу.
Коли, в першу чергу це було, <clears throat> по назві ми розуміємо, що це було застосовано на Кубі, коли низка дипломатів скаржились на постійні головні болі, постійне погіршення самопочуття. І не так давно в ЗМІ з'явилася інформація, що Сполучені Штати змогли отримати подібні вироби через, зокрема, це журналіст-розслідувач Христо Грозєв повідомив, що Сполученим Штатам вдалося отримати цей виріб, і він доволі невеликий за розміром, може вміститися в валізу. Це буквально там, його оцінка. Тобто певні засоби для впливу на є не тільки в Сполучених Штатах. Стосовно того, чи може відповідно мати подібні вироби Сполучені Штати, це вже, скажімо, офіційно, що відомо, що пристрої, котрі, зокрема, застосовувались проти там дипломатів Сполучених Штатів, вони, Сполучені Штати вже заволоділи ворожими. Чи мають вони подібні технології? Певно, що реінженіринг, як мінімум за допомогою реінженірингу вони могли б отримати, а вже після отримання, або ж проводити свої розробки паралельно з цим, або раніше.
Пане Михайле, а можете, ну, перепрошую за такий вираз, але буквально на пальцях розповісти, який вигляд може мати така зброя? От ви посилалися на Христо Грозєва, що там буквально в валізу може поміститися, але, ну, що це? Це там коробка, це якийсь прилад схожий на антенну, я не знаю.
Ну, це, і, скажімо так, і антена, і пристрій для, скажімо, генерування. Тому що ми маємо розуміти, що це, ну, це фактично ну, як умовно, мікрохвильовка працює для нагрівання, вон формується з певною частотою мікрохвилі, які при, там, ну, це як ми кажемо за мікрохвильовку, при там торканні якихось продуктів, ну, відбувається нагрів.
Угу.
Відповідно, це пристрій певного і за принципом дії і має певну схожість, проте тут мова за мету йде не нагрівання, а саме створення, скажімо так, ну, не скажімо так, певного якогось тиску в людини, підвищення тиску або пониження, щоб спричиняло там головні болі, ну, відповідні
Угу.
симптоми, про які йдеться. Тобто, за які саме там частоти не можу сказати, але це зрозуміло, що це має бути якийсь випромінювач і, певно, генератор цієї потужності. Ну і, відповідно, має бути потужне джерело живлення. Бо ми, наприклад, ми навіть на побутовому пристрої ми розуміємо, що це там 1 кВт, 2 кВт, але це, так, скажімо, форм-фактор, ну, розмірами доволі там невеликий, що вміщається тарілкою. Відповідно, якщо це пристрій, котрий може діяти на відстані, це значно потужніший, повинно бути потужніше джерело живлення, тобто щось подібним чином.
Угу. Скажіть, а це зброя не летальна, я правильно зрозуміла, чи вона в разі потреби може стати і летальною?
Ну, це, скажімо так, взагалі якби подібні поняття доволі такі важко оцінити, тому що, наприклад, щось схоже були і існують розробки в різних країн, наприклад, там для протидії масовим заворушенням, коли подібне вмикається для того, щоб там протестувальники, мітингарі там відходили, наприклад, від порядків там правоохоронців або там від якихось об'єктів.
Угу.
Стосовно ж того, наскільки вона летальна, якщо ж ми говоримо про конкретний кейс Венесуели, то тут потрібно згадати, що Куба офіційно підтвердила загибель, там, по-моєму, здається, 32 своїх військових, ну, 32 своїх військових, які займалися охороною Мадуро.
Угу.
Відповідно, можна припустити, що певна кількість чи хтось з цих 32 був саме загинув внаслідок, не, скажімо так, не вогневого впливу, тобто не в результаті стрілецького бою чи чогось подібного.
Угу.
Проте, скажімо, офіційно, ну принаймні офіційно не повідомлялися про причини їх загибелі, або я не пам'ятаю, чи це був там стрілецький бій, чи це був, ну, саме як від чогось іншого.
Знаєте ж, завжди все хочеться перекласти і на українські реалії. Подібна секретна зброя Сполучених Штатів. Чи стала б вона в нагоді українським військовим на полі бою? Якщо так, то в чому б могла посприяти, а де б взагалі була неефективною?
Ну, ми не знаємо всіх деталей операції, наприклад, те, що проводили Сполучені Штати в Венесуелі, зокрема в цьому ж палаці, де, ну, президентському палаці, де був Мадуро.
Безперечно.
І наскільки цей виріб взагалі, ну, з чого він застосовувався, чим був встановлений, наприклад, на гелікоптері і при підльоті увімкнений, відповідно, має бути якась відстань дії, чи він вже був попередньо розміщений там за допомогою агентури, чи, ну, тобто дуже багато невідомостей, про які ми не можемо там, ну, скажімо так, оцінити, чи може воно бути застосовано, чи ні.
Угу.
Певним чином, ймовірно, на поле бою в Україні ну, в певних ситуаціях могли б мати місце. Проте ми ж розуміємо, ми маємо розуміти відмінності від поля бою у нас і до того, що, наприклад, на території перед початком операції в Венесуелі Сполученим Штатам за короткий термін вдалося вивести значну кількість засобів протиповітряної оборони, і їхня авіація змогла не тільки, скажімо так, діяти в повітряному просторі Венесуели, а й безпосередньо провести десантну операцію своїх спецпризначенців.
Угу.
Якщо ми говоримо про поле бою в Україні, то ми ж розуміємо, що, наприклад, там навіть наближення повітряних об'єктів противника, ну, відмічаються, помічаються і по можливості застосовуються якісь засоби вогневого ураження, наприклад, там, з вогневих засідок тощо. Так само і противник діє по силам безпеки та оборони України. Тобто, якщо це був там засіб розміщений на гелікоптері, то якесь наближення і його використання, ну, тобто під питанням. Якщо це його розміщують на бронетехніці, ми зараз бачимо, як уражається бронетехніка ще до під'їзду на поле бою. Ну, тобто, таке доволі, ну, певне застосування, можливо, якихось там спеціальних завданнях, так, певно, має, ну, може мати місце. Але щоб говорити про якийсь ключовий вплив або унікальний або там game changer, це навряд приходиться.
Угу. Насамкінець, пане Михайле, на вашу думку, така розробка, наскільки вона є коштовною? Чи після того, як умовно її винайшли, поставили на потік, це там суми несуттєві?
Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про вартість там якогось зенітно-ракетного комплексу в порівнянні з ним, то він буде, ну, ЗРК, звичайно, буде дорожче.
Угу. Так.
А стосовно ж цього виробу, очевидно, що він, ну, якщо ми говоримо навіть про форм-фактор застосування на гелікоптері, ми розуміємо, що це не, ну, або там те, що агентура умовно занесла, ну, ми цих деталей, скажімо так, не знаємо. То це, ну, в будь-якому випадку, навіть там встановлене на гелікоптері, це все одно якісь обмеження присутні, там розміщення антени, генерації, живлення, ну тощо.
Угу.
Тобто є якісь обмеження по форм-фактору. Ми розуміємо, що це доволі таки невеликий пристрій, відносно невеликий, і там його вартість теж певним чином не має бути, умовно, там співставною з зенітно-ракетними комплексами.
Зрозуміло.
Але в той же час ми не знаємо, скільки було витрачено коштів на розробку, на дослідження, і чи взагалі це, скажімо так, те, про що говорить Трамп, а не говорить, наприклад, там про гіперзвукові ракети, роботи, які ведуться там з боку Сполучених Штатів, або там те, що він говорив про відновлення ядерних випробувань.
Угу. Угу.
Ми ж розуміємо, що, ну, не те, що ми ж до кінця не розуміємо взагалі ці особистості, як Трамп, і що саме він вкладав в свої слова.
Так. Це правда. Так, пане Михайле, я дякую вам за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Михайло Люксіков, головний редактор сайту «Мілітарний», з нами був на зв'язку. Ми говорили про секретну зброю, яку днями в Давосі анонсував Дональд Трамп.